От я що й кажу, що тормоза повинні бути справні завжди. Короче, чую, га-га, блин. Є. Таврія в'їхала в жопу в дев'яносто дев'ятому. Всем здорово, ребята, давно не бачили. Короче, сьогодні буде такий відосик, знаєте, такий інформативний. Можна було, звісно, не записувати, але ви ж хочете контент. Короче, сьогодні я нарешті отримую, як це не странно, посвідчення водія. Короче, права. Да, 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 я е, отримую права, тому що в мене ще старі, то, як кажуть, знаєте, от пам'ятаєте, то як здавали на права, що в ламінаті, от, там, да, детська фотографія. От, і от коли <laughs> зараз на блокпостах і поліція там дивиться, вони ржуть і кажуть, що це, це ви? Я говорю, да, в молодості. Были времена, а тепер мгновение. Ну нічого страшного. Короче, сьогодні поміняємо, знаємо, скільки це все коштує. От, і е, займемося нашими тормозами. А що саме? Е, я хочу замінити колодки. Значить, е, треба купити колодки буде наперед і назад, і якщо хватить пеньонсів, ну, взагалі, по великому рахунку, желательно би, звісно, тормозні диски ще поміняти. Ну, на це все треба бабло. Ну, а так як я зараз в отпуску і, як кажуть, не особо по деньгам зараз все, як би кажуть, пропресовується, поэтому треба піти підзаробити. І в мене є такий варіант, і як я буду заробляти на колодки, ви зараз побачите. Тому чай, печеньки, не переключайтесь. Погнали. Твою ж то дивізію. Три часа ночі, а такий дождяра ліпе, що капець. А мені вставати через дві години. Якщо це буде дощ продовжуватися, буде, звісно, цікаво. Так, ребята, ну зараз, короче, снідаю. От п'ять годин ранку, начало шостого, да? Снідаю і їдемо працювати. От. Дождик іде, але такий мелкий-мелкий. Так, пів шостого. Дождя, як бачите, немає, але налило добре, калюжі які. Ну, для моєї роботи це не дуже файно. Короче, не виспався сильно, блин, тому що дощ херячив всю ніч такий, знаєте, звук, е, такий гул. О, а нам ще їхати по трасі кілометрів сімдесят. Ну, я не своєю машиною буду їхати, а е, з товаришем. А в нього, блін, так гуде коробка, що це просто капець, особливо по трасі. Догадалась, яка машина? Ні, не Таврія, Сенс. Ніби такий Сенс ще й непоганий. Вона у нього в одних руках вже років дев'ять, мабуть, цьому Сенсу. Та я їздив на ньому теж там не один раз, не одну сотню кілометрів проїхав. Ну, ще так сказати, скільки вона пройшла, по-моєму, двісті сорок тисяч.
Ще наче тримається, але вже така вона. Я вже дивлюсь. Рік-два назад вона була геть інша, краще набагато. А це вже все. Походу, скоро її треба буде вже збагрювати. М, Ну, двісті сорок тисяч, але багато що ще рідного. От, є. Наприклад, в двигун, в коробку він ще не лазив. Ні, ну понятно, розходники міняв там. От, та й таке. І доволі не ржава. Вообще не ржава. От. Ну, короче, как-то так. Фу, хорошо. Як завжди його немає. Тоді чекаємо і їдемо на роботу. Як у фільмі, пам'ятаєте, кому мандарини, кому апельсини. <laughs> Да. Чувствую я, на цьому базарі буде большой куш. Ходи туди подивитися, там кави попити, там з кимось познайомитися, побалакати. Людей тьма. Видно, добре я сьогодні зароблю. Дощ пішов, людей немає. Було п'ятдесят гривень в кармані. Коротше, купив ось таку приблуду. Ну нічого, головне, щоб не промокнути та не захворіти. Так, коротше, я психанув і перемістився в інше місце. Подивіться, яка йде погода у нас, да? Просто капець. Може, вам на камері не видно, але дощ гарний йде. Коротше, під'їхала ось така дев'ять дев'ять, геть як у мене. Ну, це не моя. І знаєте що? Тут жіночка на ній їздить. Я так глянув і улибаюся. Вона на мене так дивиться, теж улибається. Каже, щось не так? Кажу, да ні, все так. Геть як у мене, кажу, лялечка. Тоже дві тисячі сьомий рік, інжектор один і шість. Каже, довольна, просто капець. Так, ну що, ребята, на колодки я вже заробив. Осталось ще на фарбування заробити. Що там ще мені? На кондиціонер треба. Ну, коротше, трошки ще постою. Так, ну що, ребята, їдемо в сенсі з повним бардачком бабла. От. Базар, конечно, не ахті. Бувало, конечно, і лучше, но були і хуже. Так, ну що, купив я, коротше, ось колодочки тормозні наперед і назад. Зараз прийду, коротше, додому, зробимо вам розпаковочку. Покажу, який взяв. сімсот п'ятдесят тугриків за весь комплект дав. Вон, зараз дойду, покажу. Ох, і погода мерзка, капець.
Так, ну що, я вже вдома. Короче, розпаковка. Значить, це Дафні. Я взяв передні колодки. І е, назад. Не знаю, ребята, вроді би дивився по отзывам, непогані ці колодочки. От, напишіть, можливо, хто купляв цієї фірми, як вони ходять. От. Ну, коротше, сімсот п'ятдесят гривень. Я купив це на базарі, от, дивився в інтернеті. От, там ціна теж десь була шістсот вісімдесят гривень, десь от таку. От. Але це ще плюс доставка, плюс це саме, це нова почта, блін, здере з тебе останні гроші. То я посчитав, що проще все взяв та й, та й все. Коротше, от такі от діла. Напишіть отзыв, як ви за ці фірми, як вони ходять. Ну, я Дафні колись, по-моєму, навіть на Славуту купляв, то вроді би непогані. От за цю рибку от мені напишіть. Звісно, ще в ідеалі мені е, замінити самі тормозні диски. От, я тільки що узнав, це десь тисяча двісті — тисяча триста гривень. Ну, коротше, побачу, можливо, як буде нормальний кеш, то ще й купимо, то заодно сразу поміняємо і тормозні диски. Але там ще може і потягнути і тормозні циліндрики, якщо, дай Бог, що вони не потекли. Коротше, але, як кажуть, тормоза — це життя. Тому будемо дивитися далі, що і як. Так, мужики, коротше, <clears throat> з'їздив був недавно в одне місце, хочу, от бачите, тут обмін посвідчення водія. Коротше, на-, хочу поміняти свої посвідчення. Бо я як свої старі <laughs> достаю, коротше, то менти як на мене дивляться, спочатку ржуть, а потім кажуть, це що, ваш син, коротше, мені тут шістнадцять год. <laughs> Короче, надо поменять уже. Мгм. Поэтому сейчас поїдемо поміняємо, я вже узнав, скільки це коштує. Талончик в мене вже є. Зараз поїду, де поміняю там, по-моєму, двісті п'ятдесят з чим-то гривень чи що. Та й побачимо, скільки це времени займе. Ну і будуть в мене нормальні пластикові права, бо цим прав-, правам уже я не знаю скільки років.
Я приходжу, я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову.
Так, ну що, ребята, короче, я вже доїхав майже до МРЕО. Щось я зарані вийшов. Ну, нічого, пройдусь дві минуточки. О, ну, ми зараз узнаємо, що, як, до чого. Значить, зараз п'ять хвилин Е, а мені в двадцять п'ять, по-моєму. А, в тридцять вісім. Коротше, десь так. Ну і це ось, бачите, стоять вже автомобілі, які будуть переоформлятися буквально сьогодні. Ось. А там автобазар. Ну, хто знає, той знає. Е, що тут автобазар є. Ну, все четверочки, Volvo, Volkswagen. Що там, Mazda. Ну, тут теж в черзі стоять, бачите, Беха воно без номеру. Ну, це все, ребята, автомобілі сьогодні продаються, переоформляються, це все таке. От. Ну, не знаю, якщо у нас буде час, якщо тут прийдеться цьому бреву зараз не чекати там якийсь час, там два, може, то зайдемо ще на автобазар, подивимося, що там ще продають і які ціни, якщо ви не проти.
Запрошуємо номер сімдесят чотири. Запрошуємо номер сімдесят п'ять.
Так, отримав я вже реквізити, ребята. Ну, а зараз, коротше, я це все проплачую і йду фотографувати свою морду лица на нові посвідчення. Ось скільки стоїть заміна посвідчення водія. Так, ну що, ребята, коротше, мене вже сфотографували, от, сказали десь хвилин тридцять почекати. Ну, тоді вже дочекаємося посвідчення, яке мені мають дати. От, і м, тоді вже підемо з вами, подивимося, е, які автомобілі там продають. Хоча сьогодні будній день і вже так е, майже обід, от, тому побачимо, що там буде. І ще одне, е, двісті п'ятдесят чотири гривні це якщо готівкою ви будете міняти свої посвідчення водія. Ну і ще дев'ять відсотків, якщо ви будете це проплачувати карткою. Тому у вас це вийде десь гривень триста, триста чотири, десь таку. І, в принципі, там пару годин вашого часу, і ви заміните свої посвідчення. Ну, коротше, тридцять хвилин чекаємо, п'ємо каву і забираємо посвідчення. Все, ребята, все вже отримано. Йдемо тоді на автобазар без п'ятнадцяти дванадцять. Коротше, ми встигли за час півтора. Так, ну що, мужики, коротше, вже дванадцята майже година. Ну, так як я вам обіцяв, давайте зайдемо, подивимося все-таки, що е, нам зараз запропонує автобазар, які автомобілі продаються. Хоч і будній день, обід, вже багато автомобілів продано, звичайно, було. Ну так, глянемо. Якщо вам цікаво, то давайте не переключайтесь, подивитесь. Такий бонус для вас буде.
Ось авторинок і подивимось. Значить, ось тут у нас знаходиться сразу справа такі от іномарочки. Вибачайте, ребята, за якість, я не готувався, це так просто вирішив вам показати, що тут є. Можливо, ви не побачите на всіх автомобілях ціни. Тому просто так от покажу, що тут є і як.
У полоні міст, мерехтінні літ, у душі вогонь, за плечима світ, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день. Хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі.
Ну що, ребята, будемо обмивати сьогодні права. От такого толстолобика копченого взяв. Ага, смакота. Да, ну і погодка, блін. Як одна марка в автопромі нас, да? І я не про ЗАЗ, і не про вас. Ой, погодка, ё-моё. Ребята, ви просто подивіться, що твориться, блін, на вулиці. Просто жесть. Капець.
Обалдеть просто. Це вже другий день така херня. Так, і поспішати не будемо, бо посвідчення водія нові. <laughs> Ще не хватало, щоб його забрали менти сразу. <laughs> Так що їдемо спокійненько. Так, ну що, дощик уже прекратився. А я все-таки ходжу, шукаю, ребята, на автобазарі собі тормозні диски. Так, ребята, короче, походив, пошукав. Є тут різні, так скажем, фірми. Короче, тормозні диски. Е, АвтоВАЗ тисяча триста гривень. Е, Фередо, це Німеччина, по-моєму, тисяча чотириста. То, ну, є ж різниця, яке брати, блін. Ну, сто гривень це не гроші зараз на запчастинах. Ну, а якість должна ж бути. <laughs> Короче, тисяча триста АвтоВАЗ. Бляха-муха, це капець. Ну, я тут знайшов один магазин, де за тисячу двісті можна знайти якісь інші. Короче, зараз походимо по магазинам, зараз ще подивимося, пошукаємо. Так, ну що, ребята, короче, тисяча двісті тугриків і тормозні диски вже є. Взяв еф ес ошні, ну, вроді би непогані такі. От, е, тисяча двісті гривень. Ну, це саме дешевше, що я знайшов. От, ну і в принципі, я ж вам казав, АвтоВАЗ тисяча триста в деяких магазинах. Тому я думаю, еф ес о ці будуть набагато краще. Ну і на всякий случай спитав про тормозні циліндрики. Мало ли, коли полізем, може там ще щось потече. О, коротше, тормозні задні циліндрики двісті гривень штучка. Ну, якщо що, то ще чотириста тугриків як мінімум треба буде. Так, ну що, поїхали далі. Коротше, чую тільки що бабах де-то. Коротше, думаю, що таке? Я вийшов кави в магазині попити. Дивлюсь, коротше, оно, сітойовина яка, бачите? Коротше, чую, га-га, блін. Єсть, дивлюсь, поворачуюсь. Аварія. Коротше, Таврія в'їхала в жопу в дев'яносто дев'яту. Та Таврія ще якась військова, напевно, чи що. Ну, коротше, дев'яносто дев'ята просто стала собі на світофорі. От, а Таврія бомбанула її зад. От я що й кажу, що тормоза повинні бути справні завжди.
Ось зараз ви можете бачити цю аварію, ось стоїть дев'яносто дев'ята, задниця трошки так розбита, а там далі, вон бачите, спереду, Таврія пікап. І дивіться, да, замітьте, капот не війшов в салон і стекло не розбите. Тобто петлі спрацювали. В общем, ось такий був сьогодні відосик, ребята. Купили диски, купили колодки спереду та ззаду, щоб все було гарно. Ну і зараз я їх поїду поставлю, це вже показувати вам не буду. І до зустрічі до наступного відео. Коли воно буде, не знаю, про що воно, не знаю. Але я вже догадуюсь. Тому всім гарного дня, гарної погоди і миру вам всім. До зустрічі, ребята. Класно в таку погоду їхати спокійненько, на нормальній тачці, слухати Pink Floyd. А ці ланосоводи вічно кудись спішать. А я їду кайфую. Просто кайфую. Під Pink Floyd нікуди не треба спішити. Їдеш собі, відпочиваєш просто. І зараз на першій передачі доженем того Ланоса. Спокійно. І, до речі, я ж вам не показав, які тормозні диски. Зараз я вам покажу. Ну що, давайте я вам покажу самі ці диски. Розпаковочка, да? Ось такі вон. Хороша упаковка. Ну, не буду розпаковувати. Ну, ось такого плану. Це спеціально, щоб не билися один об один. Ну, досить таки тяжкі. Я їх трохи переніс, то досить таки тяжковаті. Ну, обичні тормозні диски. Все, розпаковка закончена.